Всім привіт! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас таро погадашка, в яких енергіях пройде місяць для левів. Леви, привіт! Ну що, подивимося, що вас чекає в серпні. В яких енергіях буде ваш серпень. Я беру першу колоду, у нас буде чотири колоди, і п'ята у нас колода – це підказки від ангелів. Тому слідкуйте до кінця ефірчику для того, щоб почути максимально багато підказок на серпень. Готові? Окей, у нас тут перша карта, четвірка мечів. Говорить про те, що, можливо, ви втомилися, що в серпні, можливо, треба буде перепочити, трішечки дати собі шанс для того, щоб подивитися якимось новим поглядом на своє життя, можливо, піти в ті досягнення і мрії, які ви, наприклад, мріяли, але для цього треба створити новий план. Але пообіцяйте собі, що це не буде там півроку роздумів, це буквально один-два дня для того, щоб піти далі. Так, що ще буде одна карта. У нас тут шикарна вісімка пентаклів, і вона говорить про те, що перед вами відкриваються якісь нові можливості, фінансові можливості. Будете працювати, будете досягати того, чого ви хочете. Але не бійтеся заявляти про себе, не бійтеся говорити вголос про те, чого ви мрієте і чого ви хочете, тому що тільки тоді ви досягаєте з легкістю того, що... на що ви варті. Так, ну що ще у нас одна карта. Смерть. Карта смерті говорить про те, що час буде йти в трансформації і відмовлятися від того, що вже є неактуальним в вашому житті. Не бійтеся, не бійтеся від цього відмовитися. Ідіть в великі переміни, тому що тоді ви отримаєте те, на що ви дійсно заслуговуєте. Так, і ще одна карта у нас пас, паж жезлів. Він говорить про те, що, можливо, вас чекають якісь нові навчання, якісь нові періоди в вашому житті, де потрібно буде приділяти свою енергію, можливо, нові пропозиції, можливо, новий вихід із зони комфорту, нова робота, будь-що нове, але для цього треба буде більше знань, більше якоїсь інформації, тобто період для розвитку, період для втілення, період для досягнень. Дивимося далі, що ще вас буде чекати в серпні, беремо іншу колоду. Буде дуже цікаво, правда, що ще чекає в серпні. Так, і у нас тут сила, обожнюю цю карту, сила говорить про те, що у вас вистачить на все, і фізичної, і розумової, і психологічної стійкості, знань. Тому що ця карта, вона не говорить про саму фізичну силу, це про вміння знаходити компроміси, про вміння гарно говорити.
Про вміння досягати того, чого ти хочеш, про вміння взяти відповідальність за своє життя і піти до нових цілей. Так, наступна карта у нас двієчка жезлів говорить про те, що, можливо, буде якийсь період, де ви будете звертати увагу, а минулому було набагато краще. А в минулому було ось це. Друзі, без минулого у нас не буде майбутнього. Так, з минулого можна взяти якісь певні знання, інформацію, але для цього треба менше на ньому зациклюватися, а більше дозволити собі вийти з того минулого для того, щоб створити саме те ідеальне майбутнє, про яке ви мрієте. Так, ну що, що там далі будемо дивитися, мені цікаво. І у нас тут паж жезлів. Знову паж жезлів. <laughs> Знову про якусь емоційність, знову про якусь енергійність, знову про якісь можливості, про якусь реалізацію, про впевненість у собі, про вміння досягати того, чого ти хочеш, про вміння виходити з зони комфорту і бути цілеспрямованим. І у вас це вийде, тому що у вас чомусь зараз в цьому місяці дуже багато буде приливу якраз енергійного, енергетичного для того, щоб досягати того, чого ви хочете. Ще одна карта з цієї колоди. Маг! Окей, окей, все, все, закінчуємо наше відео, тому що маг... Е, <laughs> друзі, довірте собі. Маг – це людина, це особистість, яка має всі засоби, яка з легкістю досягає того, чого вона хоче, в якої є потрібні друзі, знайомі, потрібні ситуації, фінанси. Вона може це знайти, вона може це розпакувати, в неї є знання а, і сила. І маг може досягнути всього того, чого він хоче, тому що він знає, чого він хоче. І він іде, він іде до своїх цілей. Це не означає, що він іде по головам. Ні, тому що по головам це маг в мінусі. Він іде м'яко, гармонійно, але швидко. Але швидко, тому що він хоче цього, він прийшов, побачив, переміг. Так, ну ще ще одна колода, тут у нас знову випадають карти. Я подивлюся на них. Отут у нас е, король жезлів, і у нас тут двоєчка, знаєте, та, також жезлова говорить про те, що час, ем, е, навіть якщо ти король жезлів, не звертай увагу на минуле, створюй плани на майбутнє, тому що в твоїх руках великі перспективи, великі знання, в твоїх руках сонце. І просто, і просто дій, і просто йди туди, куди ти хочеш, про що ти мрієш. Так, ну що, витягаємо карти, тому що ті карти просто випали, дивимося далі, що чекає в серпні на вас. Тут у нас п'ятірочка ієрофант. Це ієрофант, і подивіться, цей ієрофант, він уже ділиться якимись знаннями, він дає ці знання для е, діток, тобто, можливо, період когось чогось навчити, можливо, період проявлятися е, з тими знаннями, які вже є, і просто довіритися, довіритися Всесвітові, е, довіритися навколишньому середовищеві, і просто йти, і просто, знаєте, Знайти той ключ, і, можливо, якщо не є ви саме тим ієрофантом, якого є ці знання, можливо, треба з цієї дитини вирости в того ієрофанта, знайти потрібні курси, потрібні навчання, знайти потрібну інформацію, і перед вами відкриваються ці можливості. Так, і що у нас? І тут у нас також у нас тут рицар жезлів говорить про те, що буде якась складна дорога, але це така дорога, яку ви вже будете проходити. Це не те, що вона тільки почалася, вона вже майже буде закінчуватись, так, вона складна, але подивіться, ви все рівно на коні, ви все рівно світите собі той шлях. І просто не бійтеся, просто йдіть в той шлях і досягайте того, чого ви хочете. Цікаво, тут, тут знову ж таки рицар, рицар у нас мечовий, він просто летить на цьому коні, він з легкістю розрубає все, що йому не потрібне, розриває всі непотрібні йому зв'язки, і він досягає того, чого він хоче, він, він просто порхає в тому небі з впевненістю, і ви йдіть з цією впевненістю. Це якісь трансформації, це якісь переїзди, це якісь переміни, це якісь творчі взлети, це вихід на новий рівень. І дозвольте вийти собі на цей новий рівень. І, і клас, тут у нас відлюдник, відлюдник, який він не просто просвітив дорогу, він уже закінчив якийсь шлях, і він вже готовий йти в те проявлення, в ідеальне проявлення. Вже готовий проявляти себе, заявляти про себе, вже готовий вести за собою інших людей, тому що він знає, він знає, якою дорогою йти, він знає, що сказати. І, знаєте, давайте забуваємо про свого того е, синдрому самозванця, тому що він вам не допоможе. Е, Пора, пора з цим прощатися, знаєте, е, в більшості синдром самозванця саме є в тих людей, у яких дуже багато знань. І, і не бійтеся ними просто ділитися. І у нас ще одна колода, і після цієї колоди будуть підказки від ангелів, тому не чекайте, не пропустіть. Так, ну що, і в яких енергіях буде серпень? Да? І тут у нас... Ау. І тут у нас король дисків. Король дисків... Ні, це, це не король, це, це рицар, це рицар дисків, пробачте, це рицар дисків, і він говорить про те, що а, не вірити в себе, що не вірити, що вийде все те, чого ви хочете, що не досягнете того, чого хочете, бо він був перевернутий. Але це неправда, є знання, є інформація, є можливості, є фінанси. І є нові цікаві пропозиції. Просто довіртеся собі, не бійтеся довіряти собі. Всесвіт вам дає саме правильні підсказки, вам дає потрібних людей, вам дає потрібні інформації, потрібні можливості. Просто довіртеся собі і йдіть в це. Так, що у нас?
У нас сімерочка кубків говорить про те, що, можливо, перед вами будуть стояти якісь певні вибори, якісь пропозиції, але ви боїтеся, ви боїтеся зробити неправильний вибір, ви там собі проплануєте якихось монстрів незрозумілих, кучу відмовок, відмазок, але не підете туди, куди треба. Зупиніться, перестаньте дивитися і звертати увагу на ілюзії. Подумайте, чого ви хочете, і підіть саме туди, куди лежить, до чого лежить ваша душа, ваше серце. Робіть це серце. Знаєте, подихали так, окей, я хочу туди, мені там краще, я хочу це робити. І байдуже, що мені страшно. Тому що за страхами наша можливість, за страхами наша реалізація і за страхами вихід на новий рівень. Так, ще одна карта у нас. І у нас тут двоєчка жезлів. Досить собі, знаєте, не дозволяти жити так, як ви хочете. Досить дивитися на минулі якісь невдачі, або навпаки, в минулому житті у вас могли бути багато перемог, але зараз так не трапляється. Відпустіть минуле. Скажіть, я тебе люблю, я тебе любила, але є час мені з тобою попрощатися, тому що Тому що в минулому так був крутий потенціал, так, були круті можливості, але зараз е, час створювати нову дорогу і йти до нових цілей, і до нових мрій. І дозвольте собі туди піти. Дозвольте, уже час. І ще одна карта на сьогодні. І у нас тут, знову ж таки, шикарна, шикарна сила. Карта сили. Знайдіть собі сили приборкати вже того лева. Знайдіть собі сили піти туди, куди ви хочете. Знайдіть собі сили здійснити свої мрії. І знайдіть собі силу досягнути своїх мрій. Тому що ви, ви, знаєте, знайдіть собі баланс. Льви, знайдіть собі баланс. Приборкайте собі того лева для того, щоб піти далі до тих е, здійснень, до тих цілей, до тих мрій, про які вже давно ви думаєте. Так? Ну що, що нам хочуть сказати ангели, яка буде підсказка від ангелів для вас? Так. І тут у нас перша карта Рицар Дінаріїв. Вірність, благородство, доброта. Прийшов час, щоб взятися за справу і добитися якихось цілей. До речі, вам сьогодні рицарі траплялися, зустрічалися, і це ще підтвердженням того, що вже пора. Уже пора йти, знайдете своє, дістанетесь до того, чого ви хочете, і ангели-охоронці з вами. Вони вас чують, навчіться з ними спілкуватися. Вони вас не тільки чують, вони бачать, вони знають, вони вам допомагають, вони вам дають підказки, але все, що ми робимо, ми просто на них не звертаємо уваги. Пора звернути увагу на них, привернути увагу. Так, і ще одна карта у нас. Туз чаш, шикарна карта, говорить про те, що вас чекають якісь нові емоційні враження, нові якісь можливості, закоханість, від, закоханість, і це новий сплеск відносин, можливо, можливо, ті відносини, які у вас є, вийдуть на новий рівень, духовний зріст, ріст може бути, також переїзди, новий будинок, народження чогось нового, вагітність. Ну, тобто ці карти якраз говорять саме про це. Я дякую вам, дорогі, за увагу, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Я надіюсь, вам сподобалось і ви поставите вподобайку. Також підпишетеся на мій канал. І ми зустрінемося з вами в наступному місяці. До нових зустрічей. Пока!